Всім привіт! Ну нарешті хтось не застіснявся, зняв відеообзор. Надо трошки більше роздвигати відеообзори, то що клієнти пишуть, що довольні, хорошо, все працює, але ж відеодоказів немає. Зараз буде, коротше. Значить так, перепакували ми шуруповерт, зараз відео буде.
І так, приїхав шуруповерт. Зараз ми будемо робити краш-тест. Є отакий ось газоблок. Так. Отакий ось дюбель. Зараз забиваємо дюбеля сюди. І крутимо великий шуруп. Ну, раніше на тому акумуляторі я сумніваюся, що він би закрутив. Так, виставляємо тріщотку. сімнадцять і одиничку для закручування. Пробуємо. Ну, що я можу сказати? Це звірюка дійсно тепер. Все, Вова, дякую. Огонь.
Отак, приємно получати такі отзиви.